Макарчик, оце от. Я не знаю насправді, як назва, але я думаю, що це жасмин. Моя бабця дуже-дуже його любила. Пам'ятаю, колись посадила біля хати маленьку гілочку, і та гілочка розрос- розрослася в такий величезний кущ. Потім він зник з часом. Ну, залишилась невеличка ділянка все рівно з ним. Ну, тобто він квітнув, але дуже якось вже так невиразно. І запах такий має теж трішки легкий. Так, і гості прийшли до нього. По нектар.